Премудрість.
До Євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Бог, який багаторазово і різноманітно говорив здавна отцям через пророків, останні ці дні говорив нам через Сина, якого поставив спадкоємцем усього, що ним і віки творив. Цей, будучи сяєвом слави і образом іпостасі Його, і тримаючи все словом сили своєї, здійснивши собою очищення гріхів наших, сів праворуч престолу величі на висоті, ставши настільки кращим від ангелів, наскільки славніше від них успадкував ім'я. Бо кому коли з ангелів сказав Бог: «Ти син мій, я нині породив тебе», і ще: «Я буду йому отцем, і він буде мені сином». Також, коли вводить первородного у всесвіт, промовляє: «І нехай поклоняться йому всі ангели Божі». Про ангелів сказано: «Ти твориш духів ангелами своїми і слугами своїми вогняне полум'я». А про сина: «Престіл твій, Боже, по вік віку, жезл царства Твого, жезл правоти. Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радости більше, ніж спільників твоїх. На початку ти, Господи, заснував землю і небеса, діло рук твоїх. Вони загинуть, а ти перебуваєш, і всі постаріють, як риза, і як одяг згорнеш їх, і зміняться, але ти той самий, і літа твої не скінчаться. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя.